Міста України. Країна, в якій ми живемо, називається Україна. Її жовто-блакитний прапор символізує блакитне небо та жовту пшеницю. Подивись, яка чудова наша країна. Клумба у вигляді тризуба, герба та символа України. Жінки в національних українських костюмах. Село в Карпатах. Місто Київ – столиця України. Оперний театр у Львові. Італійське подвір'я у Львові. Пам'ятник українському письменнику Івану Франку, Львів. Цвинтар-меморіал у Львові. Собор Святого Юра, Львів. Місто Луцьк. Зима. Замок Любарта, Луцьк. Бастіон у Дубно, Рівненщина. Острозька фортеця, Рівненщина. Перша багатоповерхова будівля в Україні, місто Харків. Благовіщенська церква, Харків. Клумба «Метелик» у Харкові. Монумент кораблям, що затонули, Одеса. Оперний театр в Одесі. Готель «Одеса» побудований у вигляді корабля. Потьомкінські сходи, Одеса. Місто Донецьк. Храм Святої Варвари, Донецьк. Червона шапочка та вовк у парку Донецька. Місто Рівне. Софіївський парк, Умань. Фонтан Змія в Софіївському парку. Місто Тернопіль. Дзвіниця Троїцького монастиря, Чернігів. Дитячий центр в Ужгороді. Місто Луганськ. Цирк у Луганську. Пам'ятник воїнам-визволителям у Черкасах. Могила Тараса Шевченка на Тарасовій горі у Каневі. Хотинська фортеця в Кам'янець-Подільському. Дитячий парк і замок у місті Суми. Місто Феофанія. Місто Коломия. Готель Писанка. Ратуша в місті Мукачево. Місто Чернівці. Центральна площа. Університет у Чернівцях. Кримське узбережжя. Ялта. Новий світ. Крим. Ластівчине гніздо. Крим. Лівадійський палац. Крим. Генуезька фортеця. Судак. Крим. Місто Балаклава. Крим. Стародавні руїни Херсонеса.